Що з того вийде. Давай, я зараз розкручую, а ти замикаєш е, акумулятор. Йолки-палки. А ну.
Hello, sweet grief. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Hello, old friend. It's a misery that knows no end. So I'm doing everything I can to make sure I never love again. I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my
Ех. Так. Коротше, коротко про наш електровелосипед. Та знімаю людям, а це. Ходи, ходи. Так. Тримай. Зараз сідаємо на велосипед. І буде, як то кажуть, вся правда. Ну. Зараз подивимося, що з того вийде. Давай, я зараз розкручую, а ти замикаєш е, акумулятор. Йолки-палки. А ну. Чекай. Ну, остаточний вердикт — це те, що це все до сраки. От е, я вже не перший раз крутив, просто на камеру крутив. Ось, ось це повело. Ось це повело. Крутити на ноги дуже важко. Більше п'яти хвилин навряд чи ви це покрутите. Можна сказати, що цей проект остаточно закритий, бо це все до сраки. До сраки, то такої великої сраки. Тому зараз це все розпиляємо до сраки. <laughs> Який я злосний. Скільки часу пішло. Тому, кому було цікаво, <laughs> підписуйтесь. Далі експерименти, можливо, ще якісь будуть. Всім па-па.